Свою розмову військовослужбовець Андрій розпочинає зі слів про громадянський обов'язок кожного українця.
Захищати свою державу і це, що вони ухиляються і втікають від Т Ц К, ну це не дуже хороший показник для нашого суспільства. Коли комусь треба щось, то від держави, то звертаються дуже швидко. А як треба виконати щось для, для неї, то починають шукати тисячу причин.
З перших днів повномасштабного вторгнення Андрій пішов до військкомату у Радивилові. Там ніс службу у роті охорони. На початку дві тисячі двадцять третього перевівся у шістдесят восьму єгерську бригаду на Донеччину.
Пізніше літом переїхали на Харківський напрямок. Там пробули е, вісім місяців і зараз назад повернулися в Донецьку область.
Андрій переконаний, мобілізація необхідна в Україні. Засуджує ухилянтів, бо є люди, які знаходяться у гарячих точках з лютого дві тисячі двадцять другого року. Їм також необхідний відпочинок, додає захисник.
Є хлопці, які воюють з самого першого дня, які вже на даний час більше двох років тут знаходяться, які також хочуть відпочити, попасти додому, побачити сім'ю, рідних. Ну, це важливо їх поміняти, тому що психологічно людині теж людям важко.
Також згадує і цивільних людей із західних регіонів України. Занепокоєний, що більшість вважає, війни уже немає.
Як приїжджаєш додому, там вже нічого немає, там всі гражданські ходять, ні про що не думають, що тут десь війна є. Нагадати.
Та найбільше дратує радивильчанина те, що через два роки війни українці дуже змінилися до гіршого.
Якщо порівняти на початку і зараз, ну це зовсім дві різні протилежності. Тоді всі бігли в воєнкомат і не пускали, бо вже не людей було забагато. А зараз навпаки, воєнкомат шукає людей.
Тому Андрій резюмує, якщо українці хочуть здолати ворога, необхідно єднатися і не втікати від військкоматів. Переконаний, рано чи пізно війна торкнеться кожного. Павло Невесенко, новини Рівного.
А зараз навпаки.